Еммануїл.
Свою роботу продовжує служба інформації Радіо Еммануїл. У цьому випуску новин мова піде про такі події. Сьогодні розпочинається візит в Україну кардинала Леонардо Сандрі. Архієпископ Української православної церкви Київського патріархату Іларіон узяв участь у відкритті фестивалю «Бурштиновий шлях». На Чернігівщині провели інформаційну годину «Реформація. Погляд крізь століття». На Світлому радіо Еммануїл розповіли, як готувати ефективних освітніх менеджерів. Це головні події, деталі далі у випуску. Із одинадцятого по сімнадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року на запрошення патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука в Україні із офіційним візитом перебуватиме префект Конгрегації східних церков кардинал Леонардо Сандрі. Про це повідомляє РІСУ, посилаючись на Радіо Ватикану. Програмою візиту передбачено відвідини Києва, Харкова, Слов'янська, Краматорська, Івано-Франківська та Львова. Окрім того, кардинал візьме участь у щорічній всеукраїнській прощі до Марійського відпустового центру Зарваниці. Як зазначається у прес-релізі, поширеному конгрегацією східних церков, Папа Римський Франциск доручив кардиналові Сандрі передати його привітання та благословення усім католицьким вірним, а також братам і сестрам православним та усім людям доброї волі. Окремі слова підбадьорення папа просить передати тим, хто докладає зусилля на користь миру. Тим часом архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Київського патріархату Іларіон узяв участь у фестивалі «Бурштиновий шлях». Подія відбулася у місті Володимирець Рівненської області. На початку фестивалю представники місцевої влади офіційно відкрили туристично-інформаційний офіс-музей «Бурштиновий шлях», у якому кожен турист матиме змогу дізнатися все про Полісся. Разом із архіпастирем участь у відкритті центру узяв голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко, народний депутат України Василь Яніцький та інші поважні гості. Також музей відвідали делегати із Китаю. На центральній площі міста архієпископ Іларіон благословив відкриття етнотурфестивалю. Кожен гість свята міг взяти участь у традиційних майстер-класах народних ремесел Полісся. Про це повідомляє прес-центр Української православної церкви Київського патріархату. Городнянська центральна бібліотека Чернігівської області спільно із місцевим історико-краєзнавчим музеєм провела інформаційну годину «Реформація. Погляд крізь століття». На захід були запрошені відпочивальники табору «Полісяночка», працівники музею та бібліотеки. Перед присутніми виступив учитель історії районної гімназії, який розповів про релігійно-суспільний рух у Європі шістнадцятого-сімнадцятого століття, про діячів реформації, значення цього періоду у подальшій історії цивілізації. Також під час заходу була розгорнута книжкова виставка «Реформація та розвиток Європи», повідомляє сайт ер п'ятсот.
На Світлому радіо Еммануїл у програмі «Наша освіта» говорили про те, як готувати ефективних освітніх менеджерів. До участі у розмові були запрошені співробітники Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України, професор Зоя Рябова і кандидат історичних наук Андрій Гринишин. Гості розповіли, яким має бути сучасний управлінець-освітянин і як підготувати такого фахівця. Окрім того, слухачі програми мали змогу дізнатися про нову магістерську програму з інклюзивної освіти, яку запроваджує Університет менеджменту освіти. Відеоверсію радіопрограми можна переглянути на каналі Світлого Радіо в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
Говоримо про погоду у містах мовлення Світлого Радіо уже на середу, дванадцятий день липня. Дощі з дощі з грозами прогнозують на Київщині. Температура повітря від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів тепла. Така ж сама синоптична картина буде спостерігатися і по Львівській області. Температура тут від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів тепла. Щодо Харкова, тут на термометрах буде до тридцяти із плюсом, слабка хмарність. У Сумах дощ із грозою з температурою від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів тепла. Небо у Запоріжжі буде без хмар, температура до тридцяти. У Чернігові дощ із грозою, температура в день двадцять сім тепла. У Дніпрі синоптики прогнозують ясний день з температурою від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів тепла.